Закарпатські дороги дорогами назвати взагалі важко, адже їх стан тільки погіршується, аварійність збільшується, автівки псуються, колеса взагалі відлітають. Крім того, губляться ще й запчастини.
Велике спасі... дя... Велике дякуємо наші, нашому Укравтодору. От. Чесно, я би їх закатав у ці ями.
Стан наших доріг дуже капризний. Одну яму обходиш, три попадаєш. А що далі говорить, там не знаю. Як до того автодори відносяться до наших дорог, ми не знаємо просто.
У змінах на краще люди вже просто зневірились. Філія Хустська Д дочірнього підприємства «Закарпатоблавтодор» обслуговує дороги державного значення в чотирьох районах області – Іршавському, Виноградівському, Хустському та Міжгірському. Філія має виконувати роботи з поточних ремонтів і експлуатаційного утримання на дорозі державного значення Мукачево-Рогатин та регіональній Долина Хуст. Начальник дорожньої експлуатаційної дільниці каже, що всі роботи виконують, правда, якщо вистачає фінансування. А з цим ситуація критична. Так цього року фірмі виділили три мільйони двісті тисяч гривень, з яких з початку року вже використана більша частина суми. Проте роботи ще не початий край.
Залишилось вісімсот тисяч і все, і у нас фінансування нема. Поки, певно, буде щось рішатися, якісь щось будуть додавати, я це не можу сказати.
Спеціальна комісія, яка сюди днями виїжджала, як розповідають дорожники, визнала, аби впорядкувати вісімдесят кілометрів дороги, потрібно близько шістсот, а то й усі вісімсот тонн асфальту. Втім, як завжди, все впирається в кошти.
Збільшити фінансування. У нас персонал є, але ми із-за того, що не вистачає фінансування, працюємо на повний робочий тиждень, скажімо так. Наша філія «Хуська ДЕД» була створена у дві тисячі п'ятому році, і тому техніка в нас більш-менш.
Чому дороги в Україні перетворились на напрямки, дорожники пояснюють так.
Була аномальна зима, багато разів через, через ноль переходила температура. Покриття дороги вже будувалися досить давно, всі пройшли по два-три міжремонтних терміни. Плюс навантаження, інтенсивність руху і навантаження на, на покриття збільшилось декілька разів, і це призвело до того, що в такому стані дороги.
Поки урядовці розповідають про те, що в Україні відремонтовано дев'яносто вісім відсотків доріг, людям доводиться їздити напрямками.